Всім привіт! З вами Лалабуб. Дві нові локації ми вже з тобою дослідили, залишилась гора Деналі. Це найскладніша локація з усіх нових доступних на сьогоднішній день. Чому я уточнюю на сьогоднішній день, адже ось помітила, ось тут з краєчку праворуч від гори Деналі стоїть якась недобудова, і є в мене дуже приємні перечуття, що наші розробники готують нам ще одну локацію. Можливо, це буде як межиріччя, там, де ми отримуємо якийсь механізм для наших верстаків. Ну, побачимо, час покаже. Так, слухай, мій персонаж замерз. Тобто треба сюди брати або каблучку на тепло, або з'їсти, звичайно, що страву, яка підвищує захист від холоду, що, власне, я зараз і зроблю. І цього має якраз таки вистачити, щоб вільно пересуватися у сеті шерифа по цій локації і не замерзати. Тобто сюди вже треба бути більш, більш серйозніше підготуватися. Все ж таки, не дарма це найскладніша локація, тут 120 рівень, а я нагадую, що зараз в Вестланді взагалі найвищий рівень можливий ігровий, це якраз таки 120 рівень. Тобто ми зараз, можна так сказати, з супербосом вийшли на стичку. Так, подивимось, що ж, слухай, одразу зустрічають нас рибка. Клас. Рибка в мішечку одразу при вході на нові локації, це, звичайно, що дуже-дуже приємно. В авторежимі, звичайно, що я виставляю нам фільтр, щоб збирав наш персонаж лише ресурси 6-го рангу. Зараз мене вони цікавлять найбільше. І дуже ось цікаво, що дивись, як повільно пересувається персонаж наш по ось цим сніговим завалам. Тобто дія ось цих снігових завалів на кшталт болотянистих територій, там, де ми входимо в болото і наш ігровий персонаж сповільнюється. Я, якщо чесно, ще не звертала уваги, чи є якась страва, яка надає перевагу у пересуванні по сніговим завалам, але от одяг, мені щось здається, що 100% має надавати нам перевагу у швидкості пересування ось по ось цим засніженим кучугурам. Так, слухай, ну а тут активно агряться місцеві тварини. Це незважаючи навіть на те, що я вдягла на себе дві каблучки, які підвищують рівень мого духа. Нагадую, що на двох попередніх локаціях, якщо ти пам'ятаєш, я, в принципі, вільно пересувалася. Мало хто на мене агрився, лише рандомні залітали тварини. А тут, мені здається, щось на мене всі звертають уваги, і браконьєри, і тварини.
Подивимось, звичайно, що чим буде дивувати далі мене ця локація. Зараз мене найбільше цікавить це фарм ресурсів 6-го рангу. Ну і, звичайно ж, хочеться по можливості проходити ось ці міні-місії, допомагати усяким тут загубившимся душам, адже мене в першу чергу цікавить ресурси, які я можу отримати з оцих ось скриньок, адже є цілком велика ймовірність, що якраз таки там для нас приховали якісь ресурси 6-го рангу. Так, ну і <laughs> ресурси 6-го рангу, одна фляжка, супер. Сподіваюсь, це єдиний випадок, що не в усіх скриньках будуть мене зустрічати ось такі подарунки, так би мовити, стокові ресурси. Адже у нас ціль наша – це зібрати якомога більше ресурсів 6-го рангу. Так, і ось тут у мене перший вольфрамовий кучугур, перша вольфрамова руда, і я не розумію, мені щойно з одного ось цього кучугура дало одну вольфрамову руду і три залізних руди. Цікаво. Ось бачу ще один кучугур, але мій персонаж в авторежимі чомусь ігнорить фарм ось цього ресурсу. Можливо, ні, це й не п'ятий ресурс. Тобто в авторежимі ось цю вольфрамову руду мій персонаж не як п'ятий ресурс, ні як шостий ресурс не розпізнає. Так, і з одного кучугура нам дають лише одну вольфрамову руду і три залізні руди. Дуже цікавий розподіл. Треба звернути увагу вдома на ранчо, скільки нам необхідно ось цієї вольфрамової руди для виробництва одного вольфрамового слитку. Адже якщо нам будуть насипати по одній руді, це буде такий досить кропітливий фарм. Дуже цікаво. Так, ну і найбільше мене дивує, бентежить, не знаю, яке правильне слово підібрати, що персонаж в авторежимі не бачить ось цього ресурсу. Можливо, треба виставити як на залізо, тобто це третій ранг. Звичайно, що зараз почне він рубати залізо, і досить цікаво, так, що локація 120 рівень, і тут нам накидали заліза, тут нам накидали мрамора, якого, в принципі, проблем з фармом цих ресурсів не виникає. О, бачиш, як я і казала. Тобто зараз в режимі фільтрації ось цю вольфрамову руду розпізнає як третій ранг. Так, ну і ось тут в заметах снігу я знайшла вхід до печери. В печері сидить кадьякський ведмідь. Звичайно, що зараз я з ним Трішечки пограюсь. Єдине, що не буду наражати свого персонажа на атаку від ведмедя, буду виходити і обережно його проходити. Зі зброї у мене лише Скофілд швидкострільний. В принципі, якщо боротися з цим ведмедем методом стріляння і відбігання, то, в принципі, можна без шкоди для нашого ігрового персонажа повністю знищити цього ведмедя. Слухай, ну я вже бачу як мінімум 3 груди ось цієї вольфрамової руди в цій печері, враховуючи, що з усієї локації я здобула лише 3 вольфрамові руди, а тут ось іще я бачу декілька кучугурів. В принципі, уже щось більш приємніше. В печері нас зустріло 2 кадьякських ведмедика. Я вже мрію, не можу дочекатися, коли натуралісти вивчать нову приманку, щоб я змогла ось цього кадьякського ведмедика приманити до себе на ранчо. В чемодані я забираю шкурки, я забираю залізо. Я так відчуваю, що з цим оновленням нам треба буде повернутися до фарму заліза. Так, ну і, звичайно, що вольфрам, це мене до сих пір не відпускає, нам попадається лише по одній руді, дуже цікаво. Дуже цікаво, як це буде в подальшому складатися у виробництві наших кінцевих ресурсів, наскільки легко це буде до фарму, наскільки легко це буде до виробництва. Так, ну і враховуючи, що взагалі з усієї цієї локації ми вже позрубували усі ресурси шостого рангу, можна сміливо казати, що локація, в принципі, вона невелика. Але я ж так, і ще один ведмедик мене атакував. Слухай, вони так непогано знімають життя з нашого ігрового персонажа. З таким ведмедем ліпше один на один не виходити, особливо в цих кучугурах снігу, де наш ігровий персонаж дуже сильно сповільнюється. Треба намагатися уникати зустрічі з такими ведмедями. В цілому локація цікава, нестандартна. Все, що нове виходить від Вестленду, воно, звичайно, що зачаровує. Ще я знаю достеменно, що кожна із локацій у Вестленді має якісь свої варіації, тобто це ще не кінцевий варіант, і мені дуже цікаво зайти на цю локацію ще раз і побачити, яка вона в якомусь іншому вигляді, чи будуть завжди тут ось ці печерки з цими двома ведмедями, чи, можливо, мені так пощастило і лише зараз мені попалась цей варіант печери. Врешті-решт ми будемо це все досліджувати, будемо це все проходити. Всі ресурси шостого рангу я вже зібрала. Ось така у нас гора Деналі отрималась. Сподіваюсь, що тобі сподобалось це відео, тож не забудь поставити вподобайку. Я тобі вдячна за увагу. З вами була Лалабуб. Всім па-па!